Бомжику, ти сам ти його. Що тут? Чекай.
Та він же
Де тут паштет на ньому?
У кожного в душі своя дорога.
Тебе приютили, а ти ще Привів одного.
То світлий день, то чорна тінь біди.
Сірику, що ти вже мурличиш?
Та віра в справжня перемога.
Ти не підлизуйся, бо ти тут третім не будеш. Троє то аж за дофіга, ти понімаєш, ти завтра поїдеш в гори, в гори Гімалаї, в Карпатські гори, Сколівські Бескиди, будеш жити там.
Крок за кроком туди.
Знаєш таке? Ми тебе переселимо завтра, ми знайшли для тебе нових господарів, будеш там миші їсти, щурі гризти. Що, завтра ми тебе відфутболимо. Чув?
Якщо молитися і жити щиро,
Льов. Льо, диви сюди. Там ти будеш їсти сметану домашню.
то щастя в серці завжди розцвіте.
Ковбасу. Ну бо м'явкай. Навіть м'явкати не вмієш.
Не долі без тривоги,
Ти вмієш м'явкати? Ти вмієш м'явкати чи не вмієш м'явкати? Ти вмієш м'явкати?
та й без радості
Де який ти грубась? Видиш, як тебе тут годували? За 3 ночі.
Кожен
За 3 ночі жиробас, блін. Корма всі мої жреш.
нас до дороги,
То. Тебе треба було в Трускавець до баби відправити.
є сильніше навіть снів.
Ти там поїв гівенця. А? Ти гівенця поїв? <laughs> То що я маю вам купляти?
Життя велике диво, то радість, то
Гівенця? Арсіку, ти на що мені того привів?
святе.
Ти бомжик пристроївся, ще й того цигана привів? Марсик.
Молитися і жити щиро,
Вилізь звідти там, де заховався?
то щастя в серці завжди розцвіте.
Діловой. Ти діловой ти. Діловой. Завтра ми твого дружбана відфутболим в гори. В гори відфутболим. А тебе у Трускавець. Підеш в Трускавець? На восьмий поверх? Підеш на восьмий поверх чи не підеш?
А майбуття ніхто не прочитає,
Ні? Не хочеш? Тебе відфутболим завтра, я завтра тебе вивезу.
бо шлях Господь нам тільки відкрива.
Бомжі їдять курку.
Він знак дає, хто чує, той пізнає, що сила духу все перемага.
Так? Бомжики їдять курку бездомні. Ай-яй-яй-яй. Марсик, видиш, що то значить привезти бомжика? Приходиться ділитися, так? Видиш, Марсику?
Дароване життя.
Видиш?